Сказати, що це все камера. Якщо десь там здається, що у мене животик десь з'явився, то це камера все. Помниш? Помниш?
Та в лице вже не влазить.
<laughs> І не втягується вже. Друзі, всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні, знаєте, яке я придумав чудове відео. Я хочу повернутися в той час, коли в мене був бюджет на машину в районі п'яти-шести тисяч доларів. Це було вже зрозуміло дуже давно, і на сьогоднішній день, двадцять шостому році, які б я обрав для себе п'ять автомобілів в цьому бюджеті. Хочу про них трошки розповісти. Можливо, ви зараз шукаєте такі машини на механіки або навіть на автоматі, вони є з надійними агрегатами, щоб ви мали їх на увазі. Тому всім приємного перегляду, давайте подивимось, які автівки я обрав для себе. Ну що ж, друзі, відкриваємо карти. Який перший автомобіль я обираю для себе? Та-та-та-та-та. Це у нас Kia Ceed першого покоління. Скажіть мені, чим поганий цей автомобіль? Вони є в різних кузовах. Є у нас хетчбек трьохдверний, п'ятидверний і в кузові універсал. Тобто на всі випадки життя для родини або для великого міста. Ми бачимо, що по дизайну ці автомобілі виглядають гарно. Навіть на сьогоднішній день вони не застарілі. Що стосовно салону, то він мені дійсно дуже подобається, тому що він зроблений якісно, цікаво, привабливо, виглядає все, світиться. Ну, коротше, реально топчик. Які двигуни ви можете там зустріти? Давайте почнемо з бензинових і ті двигуни, які б я обрав для себе. Там у нас є один і чотири бензин або один і шість бензин. Вони, в принципі, ресурсні, невибагливі. Головне, що ще туди можна поставити спокійно газолінчик. І в парі з цими двигунами у нас йде коробка механічна п'ятиступенева або звичайний класичний гідротрансформатор на чотири передачі. Щодо витрат на цих двигунах, якщо брати механіку один і шість, то в місті біля дев'яти літрів, по трасі біля семи. Якщо на автоматі чотирьохступеневому, всі ми розуміємо, що це старий автомат, ну він трохи буде споживати все-таки бензину чи газу, що у вас там, то в районі десяти-одинадцяти літрів буде бензину, на трасі біля восьми. Але якщо ви не хочете бензиновий двигун, не хочете економити, то для вас є гарний двигун один і шість сі ар ді ай, дизельний, надійний, простий. Проїжджає півмільйона кілометрів при мінімальному якомусь обслуговуванні, якщо ви хоч інколи будете міняти там масло. Витрати в нас в місті великому може бути до семи літрів в місті і по трасі чотири з половиною — п'ять. Які проблеми ми можемо відмітити, тому що цих машин ми раніше підібрали дуже багато, і так само я трохи зібрав інформацію від власників. По-перше, те, що я бачив безліч разів, це у нас на панелі приладів здувається пластик біля Лобового скла. Тобто при великих температурах він відслаюється. Виглядає не дуже, тому що потім видно жовту підкладку під ним. Також в хетчбеках замічають, що інколи протікає багажник, що треба слідкувати за дренажами. Тому що в нас в кришки багажника заходить електрика, там в нас резинова вставка, яка також часом тріскається і туди попадає вода. Що ще люди відмічають, що на бензинових версіях у нас стоїть цеп, і цеп ця з часом розтягується, і у нас виходить з ладу натяжник. І всі ми розуміємо, що обслуговування і заміна цього коштує великі гроші. Також до Kia Ceed те, що ми можемо віднести, це слабкий кузов. Ну, ми бачимо і вік автомобіля, тобто на прикладі восьмого року, що ми можемо зустріти передні крилля ржаві, пороги ржаві переварюють, і також у нас є корозія на задній ляді. Але це все за того, що автомобіль все-таки в віці. Але до технічної частини, в принципі, питань тут немає. До плюсів можна віднести, по-перше, це недорогий автомобіль. По-друге, це в нас атмосферні двигуни. По-третє, це в нас класичні гідротрансформатори. Це все одно сучасний привабливий дизайн на сьогоднішній день і невелика вартість за обслуговування, якщо не рахувати цеп. Все інше коштує дешево. Ну що ж, друзі, переходимо до наступного автомобіля. <clears throat> Скажу одразу, цей автомобіль був в мене особисто. Це в нас Opel Astra H третього покоління. Вони бувають абсолютно різних кузовах. Вони є в хетчбекі трьохдверні, п'ятидверні, в седані, в універсалі і також навіть є в кабріолеті. Щодо дизайну цього автомобіля, ну, як ви зрозуміли, якщо цей автомобіль був у мене, то він мені подобається. Зовні подобається, всередині подобається. Так, воно зроблено не дуже прям якісно, як там в Audi або в Mercedes, але на свій бюджет це дуже круто, тому що якість матеріалів все одно там клас. Двигуни, які я можу відмітити для себе. Якщо це бензин, це буде один і чотири і один і шість. Це звичайні двигуни, класні, є на роботі, є на звичайному автомна... На автоманаті. <laughs> Нове слово придумав. Є на роботі, є на звичайному автоматі, гідротрансформатор, класичний. Хочу відмітити, на що вам треба звертати увагу, тому що на цих машинах в нас встановлена як звичайна механічна коробка, так роботизована і так само в нас гідротрансформатор.
На оголошеннях, коли ви дивитесь автомобіль, там скрізь вказують автомат, але візуально можна з легкістю відрізнити по кулісі передач. Що мені подобається, що на ці двигуни можна поставити знову газолінчик. Ну скажіть мені, будь ласка, ну на сьогоднішній день розумію, що не така прям велика різниця між дизелем і газом, але все одно це приємно. В принципі, на двох баках на бензин і на газу можна проїхати багато кілометрів. А на один і шість ви можете зустріти звичайний гідротрансформатор. В принципі, питань до цього мотора не так багато. Так як у всіх бензинових Опелей, що ми там бачимо? Куча запотівання, клапанна кришка тече. Інколи в нас теплообмінник тече. Тобто треба розуміти, що цю машину краще купляти через С Т О, зняти захист і все там подивитися, щоб все не було там обтікше в масло. Ну, в більшості ви все-таки побачите такі проблеми. Якщо ви не хочете мати такі проблеми, ви хочете їздити економно, то для вас є класний дизельний двигун один і сім ісузовський. Витрати палива на цьому двигуні реально смішні. В місті у мене було сім, сім і чотири, по трасі можна було вкластися в три і дев'ять, чотири і два. Зрозуміло, це треба буде їхати дев'яносто, сто десять, тобто тошнити. Звичайна коробочка є у нас механіка там на дизелі, і які проблеми на дизелі часто зустрічаються. Клапан Е Г Р, який я чистив особисто, він часто забивається. Ну, знову ж, це ж залежить, де ви будете експлуатувати дизельний двигун. Також є друга проблема, це у нас датчик тиску в насосі Т Н В Д. Коли ви стоїте зранку, прогріваєте автомобіль на холостих, у вас починають пригати оберти. Або коли ви їдете на малих обертах, у вас починає смикатись автомобіль. Не треба одразу думати, що це форсунки, турбіна, там все треба капіталку робити. Як мінімум одразу почніть з цього датчика. Він коштує в районі чотирьох тисяч гривень. Мінуси також у цього автомобіля, які можна віднести, це в нас корозія. Друзі, всі ми розуміємо, ну це просто старі автомобілі. Зрозуміло, що за цей період часу, плюс це у нас Opel, він страждає на корозію. Але немає там прямо таких проблем, як ви можете, наприклад, побачити на Мазді, там шестерки якісь старі. Да, він гниє десь по герметику, десь там на порогах трохи стріляє, десь всередині порогів, десь над лобовим, тому що сколи за цей період часу ви можете отримати, вони починають жовтіти. В цілому цей автомобіль оцинкований і він має е, гарну товщину фарби. Також хочу додати, що інколи жаліються на дизельних версіях на п'яту-шосту передачу, що там гудить підшипник. Рішається дорого, тому що треба знімати, розбирати коробку.
Друзі, наступний варіант — це в нас Chevrolet Aveo в кузові Т двісті п'ятдесят. Ви зараз скажете: Максим, що тут робить цей автомобіль? А я вам одразу відповім. В мене особисто було аж цілих два таких автомобіля. Один був синій, а один був червоний. І я вам скажу, що за ті гроші, які зараз коштують ці автомобілі, знайти кращого варіанту буде дуже складно. По-перше, вони є в нас в кузові хетчбек, є в нас п'ятидверні, є в нас е, трьохдверні і в седані. В нього гарний кліренс, також великий плюс. Щодо двигунів, на сьогоднішній день ті двигуни, які популярні, чаще всього ви зустрінете, це у нас один і два бензин, ну, який я не полюбляю і не хотів би для себе розглядати. Я б для себе обирав би один і п'ять або один і шість. А якщо точніше, то краще взяв би один і п'ять, тому що він у нас восьмиклапаний, простий, як автомат Калашникова. В нас один і шість йде шістнадцятиклапаний, він у нас дорожчий в обслуговуванні, він у нас споживає більше паливо. Газ ставиться що на один і п'ять, що на один і шість. З двигунами розібралися, які коробки ви тут можете зустріти. Ну, зрозуміло, звичайну механіку п'ятиступеневу. Ну, блін, вона проста, так, інколи там на неї жаліються, але це вже, знаєте, на пробіги сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Ну, і все одно, все залежить, де ви будете використовувати. Якщо постійно на щепленні тримати і їздити в пробках, то любе щеплення не витримає таких нагрузок. Друге питання, що в нас тут є звичайний гідротрансформатор, японська коробка чотирьохступенева. Так, вона стара, вона чотирьохступенева, вона споживає нормальну кількість палива біля десяти-одинадцяти літрів по місту, але в нас вона надійна і ресурсна. Якщо цей автомобіль буде в нас їздити на механіки на один і п'ять двигуні, то витрати в місті біля восьми літрів, на газу десять, по трасі біля семи. І цей автомобіль, ну реально м'ягенький, тихенький, і мені прям зайшов дуже. Якщо б я б обирав для себе, то, мабуть, я б подивився за ці кошти все-таки на ці автомобілі, а саме до Chevrolet Aveo, тому що дизайн мені подобається що ззовні, що зсередині. Перша проблема, з якої ви в будь-якому випадку зіштовхнетесь, коли будете обирати таку машину, це в нас корозія. Ну, на цих машинах переварити пороги — це, ну, типу стандартно. Замінити передні крилля, ну, також стандартно. Над лобовим корозія або в нас вигорів за цей період часу лак на криші, також нормально. Друга проблема — це в нас рульова рейка. Ну, але це залежить все-таки, де ви будете використовувати автомобіль. На хороших дорогах чи на поганих. Також, що можна ще віднести, це в нас люди пишуть, що щеплення ходить недовго. А чому це все? Тому що це в нас Робочий кінь. Де ви бачили Chevrolet Aveo? Де вони, як правило, раніше працювали і навіть на сьогоднішній день зустрічаються? Це в нас таксі, тобто ми розуміємо, що машину не глушать зовсім і їздять постійно в пробках. Якщо ми побалакаємо про плюси, то їх тут безліч. В нас гарний, якісний салон. Да, вам трохи стає смішно. Ну, друзі, ну він реально якісний, ну реально там зручно. Велика посадка, гарний обзор, тому що ти сидиш високо. Дуже дешеве обслуговування цього автомобіля. І те, що мені подобається, де б ви не були, де б ви не зламалися, ви в лю- в любому селі зможете придбати для себе будь-яку запчастину. І любий майстер, навіть без практики якоїсь, зможе полагодити цей автомобіль. І також є в нас звичайний гідротрансформатор. Тому чекаю безліч коментарів щодо цього автомобіля.
Я дивлюсь твій список і знаєш, що нема Мегана.
Ну, я б собі не купив би другий Меган. Який би він був, не, не знаю, там розпіарений, скільки б я їх не підібрав би, і він в цьому бюджеті може бути, ну, ну не хочу я Меган. Я б уже краще для себе обрав би третього босешного. У мене його, до речі, не було, зразу четвертий був. Але, блін, не другий, не знаю, він трохи застарілий. Так, друзі.
Ну, диви, якщо люди трошки назбирають, на бензиновий Меган третій хватить.
Да, сім з половиною десь треба. А ми сьогодні балакаємо про п'ять-шість.
Ну, трошки ще хай поскладає.
Треба ще попро- поскладають, да, або кредит візьмуть. Так, друзі, переходимо до наступного автомобіля. Четвертий автомобіль, який би я придбав для себе. І відео саме так в нас і називається. Не та машина, яку можна купити, а саме та машина, яку б я для себе обрав. Це в нас Nissan Note першого покоління. Це в нас японський автомобіль. Це в нас рахується мінівенчиком з гарним кліренсом великим. Двигуни один і чотири, один і шість, звичайні атмосферні, які проїжджають по, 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 по півмільйона кілометрів. Ну реально, цих машин підібрали безліч. А якщо ви не хочете бензиновий двигун, то для вас там є, знаєте що? один і п'ять ка дев'ять ка. Рено. Ну все, ну всі карти зійшлись, подивіться. У нас японський ще з серцем в нас француза, який також у нас ресурсний. Щодо витрати палива на бензинових двигунах. В місті вісім дев'ять, на автоматі десять. Ну такі стандартні цифри, які пишуть люди. Механіка, звісно, буде на півтора-два літра менше жрати. Якщо ми будемо балакати про дизельний ка дев'ять ка, то ми розуміємо, що шість шість з половиною в місті в заторах, навіть в Києві, і чотири чотири з половиною в нас буде по трасі. Який є плюс цього автомобіля? Мало того, що він у нас є мінівеном, в нього гарні ресурсні двигуни, то в нас також стоять гарні коробки. Механіка взагалі не побачив ніяких відгуків поганих про неї. В нас класичний гідротрансформатор на чотири передачі. Знову ж, японська машина, японська якість. Які є недоліки, на які жаліються люди? Перше, це шумоізоляція. Ну, це японські автомобілі, тобто шумоізоляція — це завжди якось вони поруч. Тобто, ну, зрозуміло, що вона у нас буде не сильно якісна, але і вартість цього автомобіля, подивіться, яка. Ну, про які прям там шумоізоляцію ми будемо балакати. Другий недолік в нас товщина фарби. Японський автомобіль, розуміємо, що товщина сімдесят-вісімдесят мікрон, це в нас по заводу типу нормально, але якщо ви там іще пару разів полірнете, то в принципі вона у вас буде дуже тоненька. І що це означає? Що коли ви отримаєте якесь пошкодження, якийсь скол, то у вас буде ржавіти цей автомобіль. І в принципі саме це ми і бачили на цих машинах, саме це з недоліків. До технічних частин, в принципі, питань не було. І скажу більше, думаю, знаєте, від себе оці недоліки, які я вам назвав, думаю, зайду на форуми, почитаю, що люди пишуть, і я нічого не знайшов. Більше немає ніяких недоліків. Всі тільки кажуть один плюс. По-перше, це в нас посадка цього автомобіля, він доволі високий. Кліренс у цього автомобіля великий. Об'єм салону також великий. Органайзери всі, їх достатньо. Якість салону також класна. Круїзи, клімати, все це присутнє на цьому автомобілі. Тому можу спокійно додати його до себе до списку. Друзі, ну що, завершуємо наше відео. Ще один Nissan попадає до мого списку. Це в нас Nissan Almera Classic з один і шість бензиновим двигуном. Розумію, візуально він іще плюс-мінус на сьогоднішній день нормально виглядає, але якщо ми подивимось всередину на дизайн салону, то він вже застарілий. Але у цього автомобіля є великі плюси. По-перше, це звичайно один і шість, атмосферний, який залітає газ туди спокійненько, є звичайна механіка, звичайний гідротрансформатор. В нас по салону ніяких скрипів немає, все зроблено доволі якісно. І плюси тут саме передають у цьому, цьому автомобілі, що він технічно класний. Мінуси, які я можу віднести до цього автомобіля, це його цеп Г Р М.
Зрозуміло, що обслуговування цепі, заміна цепі буде коштувати гроші, але не забуваємо, що цепок ходить більше, ніж ремінь Г Р М. Тому тут, в принципі, без різниці. Головне знайти гарного майстра, який зробить якісно свою роботу. Другий недолік – це в нас, як у всіх японських автомобілів, товщина фарби. Автомобіль ржавіє, корозія зустрічається, але не так масово, як, наприклад, на Nissan Note. Більше недоліків у цього автомобіля немає, все інше воно дійсно якісне. Щодо плюсів, друзі, ми з вами зрозуміли, що двигун і коробка, яка б вона тут не була, вона пройде мільйон кілометрів. Зайдіть в форуми, почитайте, подивіться, де люди попроїжджали по шістсот, по сімсот і кажуть, що вони не лізли не в коробку, не в двигун. Ну я так розумію, що це адекватні люди, які робили хоч якесь обслуговування свого автомобіля. Також людям подобається, як зібрали салон цього автомобіля. Людям подобається гарна шумоізоляція. Людям не подобається, як і мені, дизайн салону, друзі. Тому ось такий список автівок в мене сьогодні. В завершенні цього відео я хочу у вас запитати, скажіть мені, будь ласка, чи сподобалась вам збірка моїх авто? Як ви зрозуміли, в принципі, мої авто складаються з гарної технічної частини, з звичайними гідротрансформаторами, без значення щодо кузова, тому що вони і так в нас старі. І так зрозуміло, що вони будуть шпакльовані, фарбовані, але вони будуть в нас їздити. На них можна спокійно ще їздити безліч років. Ви не будете заїжджати на С Т О і вивалювати кучу грошей за обслуговування або ремонт. Розумію, що десь вам, можливо, тут не сподобається, і ви, наприклад, скажете: я за шість тисяч куплю собі B M W E тридцять дев'ять, вона ж набагато краще. Друзі, ну да, вона там краще буде, ну, в салоні, там краще шумоізоляція. А скажіть мені, будь ласка, а ви потягнете її обслуговування? А ви потягнете ремонт двигуна, який може коштувати більше, ніж вартість самого автомобіля? Звісно, ні. Тому хочу з вами ще поспілкуватися в коментарях, щоб ви додали від себе, які автівки ви додасте до мого списку саме в бюджеті від п'яти до шести тисяч доларів. А кому не подобається, також можете написати. І, будь ласка, не забувайте підписуватись на що? На мій YouTube канал MAX AUTO. У нас дуже багато цікавої, корисної інформації.